Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У ніч на дванадцяте жовтня російські війська сім разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини з градів та важкої артилерії. Троє людей поранені, серед них дитина. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, на Нікополь випустили понад сто снарядів. Детальніше про ситуацію в регіоні речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Росіяни продовжують тероризувати мирний Нікополь та весь Нікопольський район. Знову всю ніч російські окупаційні війська гатили з градів та важкої артилерії по району. Лише по Нікополю ворог випустив понад ста снарядів. Внаслідок обстрілів були важко поранені шестирічна дівчинка та її тридцятитрирічна мама. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів сорокадворічну мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні. Обстрілами у місті понівечено понад тридцяти багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа. У Марганецькій громаді та Мирівській громаді люди не постраждали. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз уточнюється.
Це був речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк про ситуацію в регіоні. Російська агресія проти України і українців щодня руйнує долі людей. Родину священника з Маріуполя війна розділила на довгі півтора місяці. Поки батько був у відрядженні, жінка з двома синами опинилась в оточеному ворогом, охопленому жорстокими боями місті. Отець Анатолій півтора місяці шукав своїх дітей і дружину, не маючи жодної інформації про рідних. Родині вдалося зустрітись, про те, як це сталося, далі у матеріалі моїх колег.
двадцять четвертого лютого ми з дітьми прокинулись вранці від обстрілів, тому що ми були на лівому березі міста Маріуполя. Було дуже чутно. Для мене це був шок. Було таке, що ми просто, ну не ми, а чоловіки виносили людей, які померли, просто на вулицю, під йолочку або щось під дерево якесь накривали людей. І саме жахливе те, що коли вони виносили, починалися обстріли ще інтенсивніше. Тобто обстріли були постійно. І з цього півтора місяця почти, що ми були в сховищах, Ми, ну, може, раза два-три намагалися вийти на вулицю, щоб хоч побачити вообще світло. Ми могли їсти кашу, крупа по чайній ложці в день. Ну, тобто кожному по, ну, стаканчик малесенький, два-три глоточка ми могли в день собі дозволити, тому що ми не знали, що буде далі. У нас була ніч, коли ми нарахували п'ятдесят дев'ять прильотів до нас. Авіація, це було дуже страшно. Коли ми чули авіацію, ми всі падали на пол, накривалися капюшонами, щось, рюкзаками. І коли були прильоти, сипала штукатурка, ми просто нас засипали всім цим. А нас же з самого початку березня зв'язка не було. Телефони, все було розряджено, нічого не було зовсім, вже закінчились свічки. Ми знаходились просто в темряві. В мислях, що, що Україна все ж таки переможе. Я постійно думала і сподівалась про те, що мій чоловік жив, що з ним все в порядку.
Коли була можливість, я намагався шукати, ровно настільки, наскільки міг. Поки ти шукаєш, ти допомагаєш іншим біженцям. І чим добра молитва, що надає змогу людині, молився і вірив.
Зачем бояться того, что ты не изменишь? Вот так я маму обычно успокаиваю. У моего брата была сопилка, он умел несколько песен, и иногда, чтобы отвлечься, остальное, мы пели песни, пели «Батька наш Бандера» <laughs> тоже, много чего пели. В подвале мы комнату, в которой мы были, разрисовали мелками украинские флаги, на стене написали «Слава Украине».
До нас зайшли російські військові і сказали: виходьте звідси, ми вас відвеземо в селище Виноградне. Ми казали, а що потім? Він каже, ну що потім? Ну в Росію поїдете, що потім? Що ж за питаннячко таке? Так воно і було. Було б таке питання. Жіночка задала таке питання, що а якщо ми хочемо в Україну? А він каже, так розвернувся, подивився і каже, ну якщо в Україну, можете лишатись здесь. Коли ми вийшли перший раз на світло, це було просто жах. Гільзами було усипано настільки багато всього, що навіть підскользнулись і впали. Їх було настільки, просто вся земля була усипана огромними воронками, гільзами, висіли провода. Ми побачили наше даже здання, воно було чорне, напівзасипане.
Из-за того, что очень много лежали, на самом деле мне было трудно ходить, было, так сказать, плохо с ориентацией и, так сказать, перекачивался. Шли по гильзам, проходили по разным улицам.
Нас відвезли до селища Виноградного. Там були намети. В цих наметах ми повинні були е, ждати. Ну, можна було пробути там два дні. А потім нас повинні були відвезти до Росії. І ми почули по радіо про зелений коридор, який був про евакуацію. В цьому зеленому коридорі ми цим і виїхали. Було там шість автобусів, доїхали тільки три до України. Я просто пам'ятаю такий яркий приклад, коли нас привезли до Василівки, ці автобуси.
І водій, він такий каже: посидьте тут, все, ми приїхали на Василівку, посидьте тут. Ну, він взагалі на русском, да, розмовляв, тому що він казав, я сам з Ростова, я нічого не знаю, ну, на всі питання, що ми намагалися йому задати. Ми побачили, що з трьох автобусів водії вийшли, ушли і почались обстріли. Дуже близько почали падати снаряди. Ми всі попадали, лежимо і сподіваємося, що до нас не долетить. Ну так ми пробули там сорок-п'ятдесят хвилин. Потім він прийшов, усміхнувся і каже, ну що, ви живі? Ми ж кажемо, да, ну як же можна було так зробити, що ж ми вам зробили? Та? Він каже, ну може ви ще в Росію поїдете, чи вам ще, ще в Україну потрібно? Щось вас не дуже чекають, ми не бачимо автобусів, які вас забирають, флагів, там, ваших людей. Ви ж нікому не нужны, ну, типа. В той час, коли, коли ми стояли в Василівці, у дитинки було три відсотки на мобільному пристрої. Він подзвонив старшому сину моєму, який був на початок війни в Харкові, і каже, ми живі, ми вже майже в Україні, будемо в Запоріжжі. І тоді він сказав, що папа живий і що він в Україні, все добре. Коли ми побачили українські прапори наших військових, наших людей, це настільки просто не можу навіть передати.
Тогда мы только приехали в Запорожье. Волонтеры в Запорожье нас накормили, мы очень хотели есть. Мы даже в Виноградном ели не так уж и часто. Накормили, приняли, дали первое необходимое, гигиену и так далее. И только тогда мы уже нашли розетки, подключили, благо зарядный телефон, с ними все было нормально. И зарядил телефон, и тогда только я уже позвонил отцу. Папа уже сказал, что скоро будет. Мы ожидали, не знали, когда он придет. Ну и, в принципе, ели, <laughs> потому что хотелось есть. И, ну, папа зашел, мы все пошли, обнимались, <laughs> радовались, плакали. Несколько месяцев не виделись.
В мене було відчуття, були так, я знаходив деяку інформацію там, де вони були позначені. Звісно, що на той момент там розрив був достатньо більше десяти діб. Я це потім вже зрозумів. А так, що вразило, то що я знав, що на цей час, коли вже список з'явився, що вони ще були живі. Вот. Звісно, що був час, коли вже починаєш продивлятися фото загиблих, ти якби вже готуєшся, ти шукаєш. Деякий час прорвалось у них, якось прорвався зв'язок на хвилинку. Все вийшло якось так сумбурно. Звісно, вони до мене не дозвонились, ну, дозвонились до старшого. І Він через деякий час сказав, ну, вже стало трохи легше. Ну, а потім у мене було таке зранку відчуття. Я вже такий ходив, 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 думаю, ні, ні, ну, ну, повинно бути щось добре, повинно бути щось добре. Ну, не знаю, ну, так, таке відчуття було. І увечері мені набирає, ну, і дзвонить же ж молодший. І я зразу включаюсь, треба срочно.
Приїхав чоловік, це було саме, мабуть, таке, що я навіть не знаю, як це відчуття передати. Мабуть, це просто от в нас друге народження, <laughs> як ми з дітьми кажемо. Можемо відзначати саме яскраве народження.
двадцать четвёртого они еще измениться не успели. А когда мы выезжали, а когда мы выезжали, когда мы уже прошли подвалы, прошли все, тогда, конечно же, приоритеты кардинально поменялись. А то, что раньше было для меня чем-то важным, всякие мелочи, всякие оценки, отношения с друзьями, сейчас уже не выглядит настолько важным. Жизнь, спокойствие, мир и целый город.
Це була історія родини з Маріуполя, якій вдалося об'єднатись у Дніпрі. Про зміни та умови нарахування субсидій під час війни в інтерв'ю журналістці Суспільного Олександрі Тронь розповіла начальниця відділу пільг та субсидій Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександра Давидовська.
Доброго дня.
Доброго дня.
І перше питання: коли розпочнеться розрахунок субсидій?
Розрахунок субсидій він розпочався ще в травні місяці на наступний період, тому всі, хто, кому призначена була житлова субсидія з травня місяця, в жовтні на опалювальний період двадцять другого — двадцять третього років буде проведено виключно розрахунок без визначення права. Тому тим громадянам, які вже оформили субсидію в будь-який місяць неопалювального сезону або яким в автоматичному режимі була призначена житлова субсидія з першого травня, нічого робити не потрібно. Звертатися до управлінь соцзахисту населення немає сенсу, оскільки всі субсидії вже призначені, будуть розраховані на опалювальний період автоматично. А тим же громадянам, які ще не зверталися за призначенням субсидій, необхідно, як і раніше, в зручний для себе спосіб подати заяву та декларацію встановленого зразку до управлінь соціального захисту населення.
Яким чином це можна зробити? Потрібно особисто або можна онлайн?
Можна як особисто, звернувшись до територи... до уповноважених осіб територіальних громад, сільських, селищних або міських, можна звернутися до центрів надання адмінпослуг, можна особисто на сьогоднішній день в містах звернутися до управлінь соціального захисту населення, Можна скористатися послугами поштового зв'язку, тобто заповнити вдома ці документи, законвертувати і відправити поштою на адресу управління соцзахисту населення. Можна заповнити через інтернет на порталі «Дія» будь-який зручний для себе спосіб.
А от строк розгляду заявки ну, потенційного субсидіанта, так, на житлову цю пільгу, а який це термін?
На сьогоднішній день це десять днів після отримання всієї необхідної інформації для призначення житлової субсидії. Єдине, що які ще документи можуть бути потрібні, окрім заяви декларації, це для осіб, які винаймають житло, це договір оренди або, або найму житла. Тому що, як завжди, субсидія призначається за місцем реєстрації в домоволодінні, але ті громадяни, які винаймають житло, зрозуміло, що в них місце реєстрації інше, але в них в наявності повинен бути договір оренди або найму житла, який також додається до документів.
Тобто переселенці, які винаймають наразі житло вимушено, так, вони так само можуть отримати тут субсидію?
Саме для переселенців навіть не потрібен договір оренди або найму, оскільки внутрішньо переміщені особи стають на облік як такі саме в управліннях соціального захисту населення. Тому інформація про те, що особа є внутрішньо переміщеною, вона вже є в наявності в управлінні соцзахисту населення, і таким категоріям договори оренди або найму житла не потрібні.
А щось змінилося в нарахуванні субсидій? Чи є якісь нюанси, про які варто знати?
Змінилося більше в тому, що урядом надано більшій категорії громадян право на призначення житлової субсидії. У нас раніше, наприклад, було обмеження, якщо у особи, зареєстрованої в домоволодінні або члена його сім'ї, відсутні доходи в Україні, і він перебував протягом періоду, за який враховуються доходи, за кордоном більш ніж шістдесят днів. Цей пункт скасовано, тому що у нас вимушено люди покинули державу і зрозуміло, що вони тут не мають змоги отримувати доходи. Тобто ці, ці категорії громадян надано право на отримання житлової субсидії. Також не будуть враховуватися і не, і не враховуються в доходи при призначенні житлової субсидії компенсації, які отримують внутрішньо переміщені особи, на, в тому числі на проживання. І не будуть враховуватися навіть доходи, які отримують громадяни, які здають в оренду або надають просто житло внутрішньо переміщеним особам, і вони є в програмі, скористувалися програмою прихисток. Ці категорії також, ці доходи не враховуються, які вони також отримують від держави. Також послаблення йде для громадян, які в період воєнного часу втратили роботу, стали на облік в центр зайнятості як такі, що шукають роботу, і отримують допомогу по безробіттю відповідно до свого статусу. Тому тим громадянам беруться фактично отримані доходи, а не доходи за перший та другий квартали двадцять другого року. Також є послаблення для громадян тих, які мають саме володіння через спадщину друге житло. Тому що ну, така зараз ситуація, що можуть люди отримати від батьків або від, ну, навіть від родичів просто, да, житло у спадок. І єдина е, причина, яка може не, не, да, не надати таке право, що це, вони це житло здають в оренду і отримують відповідно доходи. Тобто у разі, якщо житло в оренду не здається, друге житло, е, у тих громадян також є право на призначення житлової субсидії.
Ну, от, до речі, да, про доходи претендента на житлову субсидію для різних категорій громадян ця сума, вона різна, ну, в середньому, якщо брати.
Сума дуже індивідуальна, оскільки це адресна державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг. Тому беруться доходи всіх громадян, які зареєстровані в домоволодінні, та
Незалежно від того, проживають вони наразі там або ні.
ні. Беруться доходи всіх зареєстрованих в домоволодінні та навіть членів їх сімей, які не зареєстровані в домоволодінні. Наприклад, чоловік і дружина, маючи дітей, але вони зареєстровані за різними адресами. Чоловік зареєстрований за однією адресою, жінка зареєстрована за іншою адресою. Проте, коли заповнюється декларація для, для призначення житлової субсидії, вказується інформація і про членів сім'ї, тому що чоловік, дружина – це сім'я, відповідно до сімейного кодексу, навіть коли їх місце проживання є, ну, визначено окремо. Проте, якщо людина зареєстрована, але фактично не проживає в домоволодінні, це зазначається також в декларації, і тоді або надається акт обстеження, або управління соцзахисту населення, якщо це на їх території, самостійно складає цей акт обстеження, або уповноважені сільських, селищних, міських рад надають також акти про те, що дійсно в цьому домоволодінні зареєстрована така-та особа, але вона фактично не проживає. І тоді ці доходи цієї людини не враховуються для призначення житлової субсидії, оскільки держава допомагає саме тим людям, які проживають в домоволодінні і користуються та сплачують за житлово-комунальні послуги. І якщо їм важко сплачувати, держава їм допомагає.
А скільки родин на сьогодні отримують субсидію?
Субсидія призначена майже на сто вісімдесят дві тисячі домоволодінь. Проте в готівковій формі в літній період її грошима отримували шістдесят шість тисяч громадян, які, да, є отримувачами житлової субсидії. Іншим, ну, майже дві третини, це громадяни, яким житлову субсидію розраховано, але не призначено або призначено на так званому нульовому розмірі. Це робиться задля того, оскільки в літній період немає найвартіснішої послуги опалення, доходи громадян дозволяють літом сплатити за комунальні послуги без допомоги держави. Проте З настанням опалювального періоду такі громадян, таким громадянам робиться автоматичне перепризначення, здійснюється розрахунок на опалювальний сезон. Тому на сьогоднішній день це близько ста вісімдесяти двох тисяч в області.
В області.
Так.
Якщо порівняти з минулим роком, наскільки збільшилася ця кількість людей, які отримують субсидію?
Вона майже однакова, тримається близько трьох опалювальних сезонів вже. Наприклад, в минулому е- жовтні у нас було сто вісімдесят три тисячі, а у грудні було, да, а у грудні було сто дев'яносто чотири.
Тобто навіть більше, так?
Так, дійсно, ну, але ж у нас багато людей виїхали, ну, люди вмирають, літні, тому трошки зменшилась, але вона тримається близько на, так, на одному рівні.
В середньому.
Да, в середньому.
А скільки фінансування потрібно для того, щоб от виплатити ста вісімдесяти двом тисячам родинам а, субсидію?
Я вважаю, що це буде близько трьохсот мільйонів, тому що, наприклад, у грудні двадцять першого року, у грудні двадцять першого року у нас було сто дев'яносто п'ять тисяч отримувачів, сто дев'яносто чотири вісімсот отримувачів житлової субсидії, і заявка на фінансування цих е, субсидій складала триста шість мільйонів. Тому вона десь коливається поряд з трьохстами мільйонами щомісячно.
Якщо говорити про мінімальну субсидію та максимальну, чи є такі от взагалі поняття і, ну, або в середньому, що це може бути за суми
Субсидія дуже адресна і враховуються доходи як зареєстрованих членів домоволодіння, так і членів їх сімей. Коливання дуже велике, тому що субсидія, розмір субсидії, ну, нам відомий, це був майже три гривні. І є розмір субсидії, який сягає п'ятнадцяти тисяч, і це дитячі будинки сімейного типу, в яких проживає велика кількість дітей, а батьки-вихователі отримують доходи. Тобто дві особи отримують доходи, а десятеро дітей, дітей, наприклад, також проживають, да, на утриманні, тому у них житлова субсидія сягає і п'ятнадцяти тисяч.
на утримання? Люди отримують субсидію на руки.
Так, вже з травня місяця виключно в готівковій формі отримують е, субсидію грошима, і жодних безготівкових розрахунків в субсидіях немає. Тобто люди повинні сплатити вартість використаних житлово-комунальних послуг, зазначених в платіжці, з урахуванням тих коштів, які їм вже видали грошима від держави.
А який відсоток від доходів мають займати комунальні послуги, щоб потенційний субсидіант отримав субсидію?
Ми завжди кажемо про те, що якщо громадяни за використані житлово-комунальні послуги сплачують більш ніж п'ятнадцять відсотків своїх доходів, рекомендуємо звертатися за призначенням житлової субсидії.
А якщо в людини є борги за комунальні послуги, чи може він все одно претендувати на призначення субсидії?
Це одне з послаблень В період воєнного часу, тому що при новому призначенні житлової субсидії борги, які виникли в період військового стану, враховуватись не будуть. Зрозуміло, що якщо це борги, які виникли до березня двадцять другого року, і вони перевищують шістсот вісімдесят гривень, тобто таким чином ці доходи враховуються і субсидію призначено не буде, тому що за наявності боргів житлова субсидія не призначається. Проте, якщо ці борги виникли в період військового стану, це не позбав-, вони, ну, ця заборгованість не позбавляє громадян на а, державну допомогу.
За яких обставин субсидіант може е, втратити субсидію? І чи були такі випадки от за останні роки?
Єдине, що може вплинути на втрату житлової субсидії, це результати верифікації або перевірки, яка проводиться Міністерством фінансів України. І два житла, у разі якщо це не спадщина, і автомобілі, вік, з дати реєстрації яких минуло менше п'яти років, і наявність, або що громадяни здійснили покупку товарів або послуг на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі і валюти, і дорогоцінних металів. Тому є певні обмеження, проте цю перевірку проводить виключно Міністерство фінансів України. Після того, як управління соцзахисту населення отримують цю інформацію, вони її перевіряють вже на місцях, чи дійсно це підтверджується. Були випадки, коли люди повертали житлову субсидію. Ну, ми ж розуміємо, якщо є змога у особи здійснити покупку, наприклад, валюти, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то, мабуть, в нього повинна бути змога заплатити за використані житлово-комунальні послуги без допомоги держави.
Ми говорили про те, що потрібно знати субсидіанту, коли він подається на призначення субсидій. Говорили разом із начальницею відділу пільг та субсидій обласного департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Олександрою Давидовською.
Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, журналістка Олександра Тронь, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Микола Ніколішин. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.